Євангелія від Матея, розділ 24. Ісус вийшов з храму, і коли Він ішов, учні Його приступили до Нього, щоб показати Йому храмові будівлі. Він же у відповідь сказав їм: «Чи бачите це все? Істинно кажу вам, не лишиться тут камінь на камені, який не був би перевернений». І коли він сів на горі Оливній, його учні приступили до нього на самоті й запитували: «Скажи нам, коли це буде, і який буде знак Твого приходу і кінця світу?» Ісус у відповідь мовив їм: «Глядіть, щоб ніхто не звів вас. Багато бо прийде в моє ім'я, що будуть казати: „Я Христос“, і зведуть багатьох. Ви почуєте про війни та воєнні поголоски. Глядіть же, не тривожтесь, бо треба, щоб це все сталося, але це не кінець ще. Народ бо на народ повстане, і царство на царство. Голод, чума та землетруси будуть по різних місцях, та все це – початок страждання. Тоді видадуть вас на муки й уб'ють вас. Вас будуть ненавидіти всі народи імени мого ради. Багато тоді спокусяться і видаватимуть один одного, й будуть ненавидіти один одного. Чимало лжепророків устане, і зведуть багато людей. Через те, що розбуяє беззаконня, любов багатьох охолоне. Але хто витримає до останку, той спасеться. І ця Євангелія Царства буде проповідуватись по всьому світі, на свідоцтво всім народам. І тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, поставлену на святім місці, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай втікають у гори, а хто на покрівлі, хай не сходить узяти речі з своєї хати, і хто в полі, хай не повертається назад узяти свою одіж. Горе вагітним і годуючим за тих днів. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою, ані в суботу. Скорбота ж тоді велика буде, така, якої не було від початку світу аж понині, та й не буде. І коли б ті дні не були вкорочені, ніхто б не врятувався. Але заради вибраних будуть вкорочені дні тії.
І коли хто скаже тоді вам: «Глянь, ось Христос», чи «Онде», не вірте, бо встануть лжехристи та ложні пророки, які чинитимуть великі знаки й чуда, щоб, коли можна, звести навіть і вибраних. Ось я попередив вас. Коли вам, отже, скажуть: «Ось він у пустині», не виходьте. Ось він у віддалених кімнатах, не вірте. Як блискавка, що на сході блисне і вмить аж на самім заході сяє, так буде й прихід чоловічого сина. Де бо є мрець, там і орли зберуться. Негайно по тих днях скорботних сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого відблиску, зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак Сина Чоловічого, і тоді заридають усі племена землі й побачать Чоловічого Сина, що надходитиме на небесних хмарах з потугою та славою великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінця неба. Від смоковниці навчіться притчі. Коли віття її стає м'яке і вона листя виганяє, ви знаєте, що близько літо. Отак і ви. Коли це все побачите, знайте, що він уже близько, під дверима. Істинно кажу вам, цей рід не промине, поки не збудеться все це. Небо й земля перейдуть, але слова мої не перейдуть. А про той день і годину ніхто не знає, ані ангели небесні, лише один Отець. Як було за днів Ноя, так буде й за днів Сина Чоловічого. Бо як за днів перед потопом їли й пили, женилися та віддавались аж до дня, коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав нічого, аж поки не прийшов потоп і забрав усіх. Так буде й прихід Сина Чоловічого. Тоді з двох, що будуть у полі, одного візьмуть, другий залишиться. Дві молотимуть на жорнах, одну візьмуть, друга залишиться. Пильнуйте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли б господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би він і не дав би підкопати свого дому.
Тому і ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, що про неї ви і не думаєте. Котрий є вірним та мудрим слугою, що його пан настановив над челяддю своєю давати їм поживу своєчасно? Щасливий той слуга, як його пан, повернувшися, знайде його при роботі. Істинно кажу вам, що він поставить його над усім своїм маєтком. Коли ж той злий слуга скаже в своєму серці: «Мій пан бариться», та й почне бити своїх товаришів слуг, їсти та пити з п'яницями, то прийде пан того слуги за дня, якого він не сподівається, і за години, якої він не знає, та й розітне його надвоє, і долю його з лицемірами покладе. Там буде плач і скрегіт зубів. Послання до Римлян, розділ 3. В чому ж вищість юдея? Або яка користь з обрізання? Велика з кожного погляду. Їм бо насамперед були довірені пророцтва Божі. Що ж бо коли деякі не повірили? Хіба ж їхня невірність знищить вірність Божу? Ясно, що ні. Треба визнати радше, що Бог правдомовний, а кожний чоловік брехливий, як написано: «Щоб ти оправдався у твоїх словах і переміг, коли будуть тебе судити». Коли ж наша неправедність виявляє Божу праведність, то що скажемо? Чи ж Бог є несправедливий, по-людському говорю, коли наводить гнів свій? Зовсім ні. Бо ж як Бог мав би світ судити? Якщо Божа правда моєю неправдою більше сяє йому на славу, то нащо мене ще як грішника судити? Хто так думає і говорить: робімо зло, щоб із нього вийшло добро, а деякі так і роблять, і нас очорнюють, і говорять, нібито ми так навчаємо. На таких є суд справедливий.
То що ж, маємо перевагу? Зовсім ні. Бо ж ми перед тим обвинуватили юдеїв і греків, що вони всі під гріхом, як написано: «Немає справедливого ані одного, немає тямущого, немає хто шукав би Бога. Усі з дороги збилися, зробилися нікчемні. Немає хто добро творив би, ані одного. Їхнє горло – гріб відкритий. До обману язик їх схильний, отрута гадюча у них під губами. Уста у них прокльонів повні і гіркоти. Щоб проливати кров, швидкі їхні ноги, на їхніх дорогах злидні і руїна. Вони не відають дороги миру, немає Божого остраху у них перед очима. Ми ж знаємо, що все, що закон говорить тим, які під законом, говорить, щоб усякі уста замкнулись і щоб увесь світ визнав себе винним перед Богом, бо ніхто не оправдається перед ним ділами закону. Законом бо гріх пізнається. Тепер же без закону з'явилась Божа справедливість, засвідчена законом і пророками. Справедливість Божа через віру в Ісуса Христа для всіх, хто вірує, бо нема різниці. Всі бо згрішили і позбавлені слави Божої, і оправдуються даром Його ласкою через відкуплення в Ісусі Христі, якого видав Бог як жертву примирення в Його крові через віру, щоб виявити свою справедливість відпущенням гріхів колишніх за час довготерпіння Божого, щоби виявити свою справедливість за нинішнього часу, щоб Він був справедливий і усправедливлював того, хто вірує в Ісуса. Де ж тоді хвальба? Вона виключена. Яким законом? Діл? Ні. Але законом віри. Бо ми вважаємо, що чоловік оправдується вірою без діл закону. Хіба Бог тільки юдеїв, а не й поган? А вже ж і поган, бо є лиш один Бог, що оправдує обрізаних завдяки вірі і необрізаних через віру. То значить, вірою ми касуємо закон? Ні. Навпаки, ми його стверджуємо.
Псалом 82. Бог стоїть серед Божої громади, серед богів Він судить. Доки судитимете не по правді і потуратимете безбожникам. Судіть по правді бідного і сиротину, визнайте правду вбогому і бідоласі. Визвольте бідного і сіромаху, з руки грішників порятуйте. Вони не знають, вони не розуміють, у темряві блукають, хитаються усі землі основи. Я мовив: ви, боги і сини Всевишнього, усі ви, однак помрете, як усі люди, і впадете, як кожний князь. Встань, Боже, судити землю, бо Ти народами усіма володієш. Книга Приповідок, розділ 4. Слухайте, діти, батьківське навчання, і зважайте, щоб розуму набрались. Бо я даю вам добру науку, навчання мого не покидайте. Бо і я був сином у мого батька, ніжним та любим в очах моєї неньки. Він учив і говорив до мене: нехай твоє серце держить мої слова твердо, пильнуй мої накази, то й будеш жити. Набирайся мудрості, розуму набирайся, не забувай, не відхиляйсь від слів моїх уст. Не покидай її, і вона буде тебе зберігати. Люби її, і вона буде тебе охороняти. Початок мудрості. Здобувай мудрість. Усім твоїм маєтком здобувай розум. Цінуй її високо, і вона тебе підійме. Вона тебе прославить, коли ти її обіймеш. Вона тобі на голову вінець слави покладе і пишною короною тебе прикрасить.
Слухай, мій сину, і сприймай мої вискази, і років життя твого буде багато. Дорогами мудрості тебе навчаю і веду тебе по стежках простих. Коли ходитимеш, крокам твоїм не буде тісно, а побіжиш – не спотикнешся. Держись науки, її не занедбуй, пильнуй її, вона бо життя твоє. Не ходи стежкою безбожних і не простуй дорогою ледачих. Ухиляйсь від неї, не ходи нею, зверни із неї, та й далі йди. Вони бо і не заснуть, як зла не вчинять, і сон їх покидає, як не підставлять комусь ногу. Вони бо їдять хліб злочинства і п'ють вино насильства. Дорога ж праведних, як світло зірниці, що світить дедалі ясніше, поки день не стане повний. Путь безбожників неначе темрява теменна, вони не відають, об що спіткнуться. Мій сину, слухай слова мої уважно, нахили вухо до моїх глаголів. Нехай вони не відходять з-перед очей у тебе, сховай їх в осерді твого серця. Вони бо життя тому, хто їх знайде, і здоров'я для всього його тіла. Більш ніж щось інше пильнуй своє серце, бо з нього б'ють життя джерела. Відкинь лукавство уст від себе, і губ неправду віддали від себе. Очі твої нехай дивляться просто, вії твої нехай зорять перед тобою. Вирівняй стежку для ноги твоєї. Нехай усі твої дороги будуть прості. Не збочуй ні праворуч, ні ліворуч. Відверни ногу твою від зла. Книга Ісуса Навина, розділ 10.
Як же почув Адоніцедек, цар Єрусалимський, що Ісус узяв Аї та зруйнував його дощенту, що він так учинив з Аї і царем його, як учинив був з Єрихоном і царем його, і що мешканці Гівеону замирилися з Ізраїлем і живуть серед нього, налякався він вельми, бо Гівеон був велике місто, як одне з міст царських, а навіть більше, ніж Аї, і всі чоловіки його були хоробрі. От і послав Адоніцедик, цар Єрусалимський, до Гогама, царя Хевронського, до Пірама, царя Ярмутського, до Яфії, царя Лахішського, і до Девіра, царя Єглонського, щоб сказати: «Ходіть до мене та поможіть мені, щоб нам побити Гівеона, бо він замирився з Ісусом та синами Ізраїля». От і зібрались 5 царів аморійських: цар Єрусалимський, цар Хевронський, цар Ярмутський, цар Лахішський і цар Єглонський, самі вони і усе їхнє військо, і прибули та облягли Гівеон, та й почали війну на нього. Тим часом мешканці Гівеону послали до Ісуса в табір у Гілгал сказати: «Не покидай слуг твоїх, рушай до нас хутко на підмогу та поможи нам, бо всі царі аморійські, що живуть по горах, виполчились на нас». І вирушив Ісус із Гілгалу, сам він і з ним увесь люд збройний, усі войовники хоробрі. І сказав Господь Ісусові: «Не лякайтесь їх, бо я віддам тобі їх у руки. Ніхто з них не встоїть перед тобою». Ісус напав на них зненацька, бо йшов з Гілгалу всю ніч. І Господь примусив їх утікати від Ізраїля. І завдав він їм великої поразки біля Гівеону. І гнався за ними в гори, в напрямку на Бет-Хорон, б'ючи їх аж до Азеки і Македи. І коли вони, втікаючи від Ізраїля, були на схилі Бет-Хорону, Господь спустив на них величезне каміння з неба, аж до Азеки, їм на загибель. Більше було тих, що загинули від кам'яного граду, ніж тих, що їх повбивали мечем сини Ізраїля.
Тоді Ісус промовив до Господа того власне дня, коли Господь віддав аморіїв на поталу синам Ізраїля. А сказав це перед Ізраїлем: «Сонце, спинись над Гівеоном, ти, о місяцю, в Яалон долині». І зупинилось сонце, і став місяць, аж доки народ не помстивсь над ворогами. Чи ж не стоїть це написане в книзі Яшар? І сонце зупинилося серед неба і не квапилося заходити майже цілий день. Не було більш такого дня, як той день, ні перед ним, ні після нього, щоб Господь слухав голос людини, бо Господь воював за Ізраїля. І повернувся Ісус і з ним увесь Ізраїль до табору в Гілгал. 5 же царів тих втекли та й сховались у печері Македи, і донесли Ісусові: «Найшлися 5 царів, схованих у печері Македи». Ісус повелів: «Прикотіть велике каміння до входу в печеру і поставте кілька чоловік коло неї стерегти їх. Самі ж не зупиняйтесь, доганяйте ворогів ваших, наступайте на їхні тили. Не давайте їм увійти в міста їхні, бо Господь, Бог ваш, віддав їх вам у руки». Як же скінчив Ісус та сини Ізраїля бити їх страшенним боєм, аж до повного їх погрому, хто зоставсь із них, ті повтікали в укріплені міста, а весь народ повернувся до табору, до Ісуса, в Македу, мирно. Ніхто не наважився більш відкрити і рота проти синів Ізраїля. Тоді Ісус повелів: «Відчиніть отвір печери та виведіть до мене тих 5 царів з печери». І так учинили, і вивели до нього 5 царів з печери: царя Єрусалимського, царя Хевронського, царя Ярмутського, царя Лахішського і царя Еглонського. Коли приведено тих царів до Ісуса, Він покликав усіх ізраїльтян і сказав старшим військового люду, що з ним ходили: «Приступіть і поставте цим царям вашу ногу на шию». Ті ж приступили і поставили царям ногу на шию. І сказав до них Ісус: «Не лякайтесь і не бійтесь, будьте відважні і хоробрі, бо так чинитиме Господь з усіма ворогами вашими, що з ними будете воювати».
Потім Ісус ударами забив їх на смерть і повісив їх на 5 шибеницях, і висіли вони аж до вечора. Як же заходило сонце, Ісус звелів поздіймати їх з шибениць і вкинути їх до печери, де вони були сховались. До входу ж у печеру прикотили велике каміння, що лежить там і досі. Того ж самого дня завоював Ісус Македу і вистинав його разом з його царем вістрям меча, і винищив їх геть з усім живим, що було в ньому, не попустив нікому втекти. А з царем Македи він повівся так само, як повівся був з царем Єрихонським. І рушив далі Ісус, а з ним увесь Ізраїль, з Македи на Лівну, і став воювати з Лівною. Господь віддав також і це місто з його царем у руки Ізраїлеві, і він побив його вістрям меча з усім живим, що було в ньому, не дав утекти нікому з нього, а з царем його повівся так само, як повівся був з царем Єрихонським. Тоді двигнувся Ісус і весь Ізраїль із ним від Лівни на Лахіш, обліг його і став з ним воювати. І віддав Господь Лахіш Ізраїлеві в руки. На другий день він його здобув і побив вістрям меча з усім живим, що було в ньому, так само, як учинив був з Лівною. Тоді прийшов був Горам, цар Гезерський, Лахішеві на підмогу, та Ісус так побив його і його військо, що не лишилося живої душі в нього. Двигнувся тоді Ісус з усім Ізраїлем від Лахішу на Еглон, і облягли вони його, і розпочали війну з ним. Взяли вони його того ж самого дня і побили вістрям меча, і винищили того дня геть чисто всі душі в ньому, так само, як учинив він був з Лахішем. З Еглону рушив Ісус з усім Ізраїлем на Хеврон та й розпочав бій з ним. Взяли вони його і побили його вістрям меча, і царя його з усіма містами, і з усім, що було живим у ньому, не пощадивши нічого, точнісінько, як був учинив він з Еглоном.
Він виконав над ним повне знищення та над усім живим, що було в ньому. Звідси повернувся Ісус з усім Ізраїлем проти Девіру та й розпочав наступ на нього. Він узяв його з його царем і з усіма його містами, і вистинав його вістрям меча, і винищив дощенту все живе в ньому, не зоставляючи нікого живим. Так як розправився був із Хевроном, так само він розправився із Девіром та його царем, і як розправився з Лівною та її царем. Отак підбив Ісус увесь край – гори, Негев, Поділля, підгір'я з усіма їхніми царями. Не лишив живим нічого. Він винищив дощенту все живе, як повелів Господь, Бог Ізраїля. Ісус розбив їх від Кадеш-Барне до Гази та всю країну від Гошену аж до Гівеону. Розгромив Ісус усіх царів тих та забрав одним походом усі їхні землі, бо Господь, Бог Ізраїля, воював за Ізраїль. Нарешті повернувся Ісус з усім Ізраїлем до табору в Гілгал.